Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький у Майнкрафті. І сьогодні ми будемо будувати Макдональдс. Так, друзі, ми сьогодні будемо будувати ресторан Макдональдс. Чому я хочу його побудувати? Тому що я бачу, що о, я в поселення знайшов, а біля нього це дуже класно побудувати. Я хотів його побудувати, щоб в мене було більше клієнтів і всього такого. Так, я десь його хочу побудувати на сьомому місці. Так, друзі, я вже його знайшов. І ось що нам потрібно. Так, треба це для початку знайти. Так, давайте ми це тут будемо шукати. Так, нам потрібен червоний, е, жовтий, трішки кераміки. Угу, так, дубові доски ні, нам потрібно, потрібні, потрібні. Так, ось такі е, дубові доски. Е, там, де можна сідати, їсти, все. І, і ось це. Так, друзі, це все, що нам потрібно, не все. У мене там ще більше було. Це основно. Основна, е, те, що нам потрібно, це основне. Так, ну і ліжко, якщо буде ніч, але навіщо, якщо я можу в, в одному з цих будинків по, по, там поночувати. Так, друзі, ми почнемо будувати палку. Так, один, два, три, чотири. Давайте де, там, де сім блоків. Так, щоб він не був ні великим, ні маленьким. Так. Ширина буде його зіставляти. Так, у мене тут буде біла кераміка. А взагалі для Макдональдса не потрібна біла кераміка. Ну, не біла, а така рожева, але нічого страшного, я буду робити так, як я хочу. О, так він буде поки що в мене виглядати. Я тут зрозумів, що щоб його побудувати, мені не потрібна така кераміка, а якась, ну, розумієте, червоний, ось такий темно-червоний бетон, щоб його побудувати, але він дуже... О, так, він навіть краще. Це бетон, а я кераміку покупав червону.
Це краще в сто рази, так. Ні, ну так гарніше виходить. Ну, давайте вже добудуємо. І зараз я в цьому відео не встигну все зробити, тому що ви знаєте, я не встигаю в одному відео щось побудувати. Мені потрібно там багато їх відео там зробити якісь. Так, і ось так. Ось в мене поки що виходить, це я викину, тому що мені воно не потрібно. І візьму білу кераміку. А що це біле, якщо це навіть не біла, а рожева якась. Так, давайте ми тут ось таке вікно зробимо. Давайте ми подивимося, як це виглядає. Ні, ну слухайте, мені не подобається це. Ця кераміка якась, вона мені не подобається. Треба іншу взяти, але я не знаю, яку мені взяти іншу. Угу, так, давайте ми її викинемо. Давайте ми візьмемо якийсь колір. М-м- Та я навіть не, не знаю, який мені навіть колір взяти. Ну, давайте вже так це все і залишимо. Так, я також хотів взяти плити керамічні, але їх не існує. Ну, тоді я візьму ось такі, так, ось такі. Так, а це я зроблю білим. Ну, не білим, а жовтим. Вже путаю речення, так. Потім у мене тут ще буде ось так ось, і ось так ось ми поки що будемо будувати. Так, ну у мене поки що все дуже-дуже гарно виходить. Ось так от я хочу ось так от зробити, а потім, друзі, ви побачите. Та я вам зараз це хочу показати. Так, нам потрібно вистачити часу, щоб все це побудувати. Так, нам потрібно часу вистачити. Угу. Білий також ще й візьмемо. І тут ми будемо будувати. Так, я тут не можу це вставити. Ну, давайте ось тут ось. А, тогда давайте ось тут. От я вважаю, що тут мене вийде. Так, тут нормально вже. Це все ми прибираємо і ставимо ось це. О, прекрасно, чудово. Чудова робота, Давид, або Богдан Хмельницький. Так, і ось так от ми це все будемо ставити. І ну, що мені так подобається. І білий також колір, і все ось так ось.
Ось такий в мене Макдональдс. Угу. Так, поки що все добре в мене виходить, він гарний буде в мене. І біля такого поселення, давайте ми швидесенько подивимося, що в ньому є. Тут в нас нічого. Ну, там є, але це мені не цікаво, дві церкви навіть є. Ну і християнізм в них тут. Тут також нічого немає. І в цьому будинку також немає нічого, там навіть ліс є. Ні, ну слухайте, тут в цьому поселенні нічого немає. Тому я і будую Макдональдс, але навіщо, якщо в них тут грошей немає? Ну, не знаю. Так, і на, і на якийсь випадок я з земельку візьму, щоб забудувати якось це ось. Так, ну і далі ми будуємо. Так, і тут побудували палку, і ось тут. А двері в мене ж, звичайно, не такі будуть, а ось та. Ні, давайте подивимося кращі варіанти. Ну, що? Давайте... О, а давайте ми подивимося, як вони ставляться. Я такі перший раз бачу, ну. Та ні, це якась, я не знаю. Краще залізні поставити, так, залізні. Залізні двері, як нормальні двері. Все. Так, тут я трішечки не так роблю, чи так? Ну, давайте так ми будемо продовжувати. Ні, давайте все ж таки ось так от зверху це зробимо, а потім ми поставимо це як Макдональдс. Ми це Макдональдс обозначає. І я вам хочу сказати, Макдональдс видумали в Америці, так. Це такий ресторан, який видумали в Америці, але в США. Так краще США, тому що це сокращено називається Соєдинені Штати Америки, чи як там, я просто трішечки підзабув. Так, Соєдинені Штати Америки. Так, підождіть, в мене тут їх три, так. Тому що все треба робити по-нормальному. І я казав, буде ніч зараз. А В, так, так. Угу. Так, все чудово в мене тут. Давайте ми ось так от червоним все виділимо і все інше буде жовтим.
Ну і тут одне віконце ми поставимо, щоб можна було подивитися, що тут знаходиться, і потім, щоб до нас приходили клієнти. Давайте ми це зараз добудуємо, зробимо та і будемо відпочивати, спати. Так, все, треба йти спати. Цей будинок, де щось є. Ну, смарагдів немає, він тільки коли буде йти в мій Макдональдс, він там буде розплачуватися, я не знаю, картопельку, картоплі якоїсь, яка мені зовсім не потрібна. Так, ні, ну слухайте, довольно прикольно. У мене це поки що виходить. Так, тут у мене як буде, тому що це дуже сильно обов'язково. Робити це нормально. Так, ага, тут в мене це виходить нормально. І так, в мене були, вийде дуже чудовий Макдональдс. Так, він буде, ця буде трішки нижче, тому що тут в мене віконце вище, а це буде нижче. Ну, нічого страшного. А тут я зроблю ось так, ось, щоб казалося, що воно тримається. Ну а що, чудова ідея! Мені подобається мій Макдональдс, але на... я його обожнюю, але не е, дуже часто його їсти. Вам це також, друзі, не треба робити, тому що вона дуже шкідлива, ця їжа. Я вважаю, що ви все, все це знаєте, Макдональдс шкідлива їжа, але один раз е, в місяць можна. Зло не забороняє. Можете робити, як ви хочете. От, ну, краще один раз в місяць їсти його. Так, і... Ай, що ж в мене тут одного? А, я ось так от зроблю. Все. Так, і тут я буду ставити білий колір. Давайте для початку все поставимо, а потім вже білий. І... Так, все, тут ми закінчили. Так, давайте ми ще ось тут ось так от вже поставимо, щоб нормально вже все вийшло. Ага. Ні, давайте краще червоний поставимо, він краще. Ось так ось. І, ну, поки що дуже гарно в мене це виходить. Мій Макдональдс стане популярним. А, і давайте цифру Макдо... Макдональдс зробимо, поставимо так. Ми ось така буде.
І зараз ми зробимо ось таку, а потім... Ні, мені треба більше місця. Як... Так, так, більше, більше мені це потрібно. Господи, я тут вже настраюю нормальний такий Макдональдс в мене виходить. Хм. Треба подивитися, скільки в мене буде клієнтів, щоб мій Макдональдс став популярним. Популярнішим за весь город Майнкрафта. Так, так, друзі. Я хочу, щоб він став дуже популярним. Я не розумію, що не так я зробив. А, треба його ще більше трішки зробити. Так, так. Так уже, підождіть. А тут в мене як? А, а, я вже вважав. Ось так ось краще в сто разів. Ну, тому що, знаєте, Макдональдс дуже складно побудувати. Так, ну, М в мене тут вже буде дуже велика. Її треба зробити трішки маленькою. Ось таку ось. І так, ось тут один буде і ось так. Ну що, М схожа, схожа. Ні, якщо я це вже приберу, може вверх це поставити, щоб це... Ох! Красота! Дуже гарно, Макдональдс. Трішки криво виглядає. Ні, треба все переробити. Він мені не подобається так. Треба все переробити. Воно потрібно бути перед дверима. Я не розумію, що я не так роблю завжди. Так, М. Так, тут в мене все буде відстань. Ось тут ось. Угу. І ось така ось відстань. Нормально. Ні, не нормально. Чи нормально? Ні, не нормально. Я не знаю, як, як мені відстань робити. Давайте зараз спробуємо ось так ось зробити. І... Я не розумію! Як? А, мені це потрібно було прибрати. Чи що я ніяк не розумію. Що мені тут треба? А, все, все нормально, все нормально, друзі. Так, тут в мене ось така ось лінія буде йти. І тут в мене лінія ось така. Ну я хочу тут і тут я не знаю. Як мені зробити краще для мого Макдональдса? О, тут краще буде.
Так, і все робимо М вниз. І М вниз. О, М. Криво. Та чого? Я не розумію, як це потрібно мені взагалі робити. Як це мені взагалі потрібно робити? Так, давайте і це ми змінимо. Угу. Так, ну а як? Ну а зараз як мені це робити? Я не розумію зовсім нічого. Так, давайте ми це тут зробимо. Потім. Та все одно так виходить. Я нічого не буду робити. Я її взагалі не хотів робити. Та що ж це таке? Давайте так вже все залишимо все. Але її треба трішечки понижче зробити, тому що я її не хочу великою робити, гігантською. Ось така в мене М, Макдональс. Так, так, друзяко, я вважаю, що кожному з вас подобається Макдональдс. Тоді ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб побачити відео про Макдональдс. Так, я зверху такі штучки поставив. Ага, так, тут в мене вийшло поганенько. Ні, так я не хочу, я хочу ось так ось. Щоб ось так у мене була. Та ну, та ну, та ну. Давайте зараз ще ось так ось зробимо. Ні-ні-ні. Ось так ось. І ось так ось так. Давайте ми зараз подивимося. У, так все ж дуже круто. Так, давайте вже ці брати і розставляти. Угу. О, бачите, як вже в мене виходить. Ну, а на чому ми закінчимо. Ставте лайк, я вам кажу знову, щоб ви побачили ще відео, як я його закінчу. Так що бувайте і в цьому поселенні, якщо ви хочете, можете побувати.